Вітаю вас на каналі Curious Bats. Сьогодні ми поговоримо про мрії і про те, як вони можуть привести людину в пастку. Про молоду жінку, яка хотіла побачити світ, про обіцянку, що виявилася брехнею, про індустрію, яка побудована на обмані, рабстві та жаху. Це історія про останнє фото, останню посмішку, останнє до побачення в аеропорту. На календарі вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцятишестирічна Віра Кравцова стоїть біля виходу на посадку в Мінському аеропорту. Її очі сяють від передчуття. Валіза запакована, квиток куплений, попереду Бангкок, модельний контракт, можливість нарешті вирватися зі скрутного фінансового становища. Вона не знає, що ця дорога приведе її прямо в пастку. Менш ніж за два місяці її мати отримає повідомлення, що розіб'є її світ назавжди. Ця жахлива розповідь огорнена невизначеністю. Чи справді Віру позбавили життя, чи, можливо, вона десь там, у М'янмі? Офіційні особи трьох країн дають суперечливі пояснення. Родина чіпляється за уривки надії, оплакуючи донечку, яку, можливо, ніколи не зможуть належно поховати. Але перш ніж ми поринемо в цю темряву, дозвольте мені подякувати вам. Кожен ваш коментар, кожна підписка – це ваш голос, який каже, ми не дозволимо нікому зникнути безслідно. Ви ставите вподобайку не трагедії, а нашій спробі розповісти правду. Дякую, що ви з нами. Особлива вдячність нашим спонсорам. Ви дозволяєте нам досліджувати історії, про які інші мовчать. Ви допомагаєте тримати світло в темряві. Дякуємо за вашу підтримку. А тепер повернемось до того фото, до усміхненої дівчини в аеропорту, до Віри Кравцової, яка мріяла про більше. Правда про те, що з нею сталося, ховається десь там, в тінях однієї з найзловісніших кримінальних імперій Південно-Східної Азії, індустрії, що коштує мільярди, індустрії, побудованої на обмані, рабстві та невимовному насильстві. Залишайтеся з нами, це буде важко, але ми маємо розповісти вам цю історію. Щоб зрозуміти, як Віра опинилася в цьому кошмарі, треба зрозуміти, ким же вона була. Молодою жінкою, яка відмовилася йти тим шляхом, який визначило для неї життя. На календарі тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Останній день року. У Мінську, столиці Білорусі, народилася Віра. Місто-мільйонник, сповнене радянської архітектури та сучасних амбіцій. Віра була єдиною дитиною в сім'ї Сергія та Ольги Кравцових. Пара, яку знайомі описували як скромних, працьовитих, повністю відданих своїй донечці.
Ще з ранніх років Віра тягнулася до мистецтва, як метелик до світла. Поки інші діти гралися в іграшки, вона наспівувала мелодії. Поки вони бігали по майданчиках, Віра вчилася танцювати, загублена у власному світі. Сергій та Ольга розпізнали художній голод своєї донечки, і вони зробили те, що роблять усі люблячі батьки – підтримали доньку. Коли Віра була ще маленькою, вони записали її до музичної школи поблизу їхнього дому. В тій школі Віра розквітла. Вона навчилася танцювати з грацією, що суперечила її віку, співала голосом, що привертав увагу, опанувала духові інструменти, її дихання оживляло ноти. Вчителі зауважили її природній талант. Ту невимовну працьовитість, що відрізняє добрих від потенційно великих. Підростаючи, ця мрія лише посилювалась, але амбіції Віри мали свою ціну. У підлітковому віці вона поєднала навчання з роботою на неповний робочий день у місцевому ресторані. Це було непросто – жонглювати домашніми завданнями, музичними класами та обслуговуванням столиків. Але Віра ніколи не скаржилась. Натомість вона віддавала частину своєї зарплати матері, щоб допомогти з домашніми витратами. Коли школа закінчилася, Віра стояла на роздоріжжі – університет чи щось невідоме. Для більшості її однокласників вибір був очевидний. Університет означав стабільність, диплом, перспективну кар'єру. Але Віра ніколи не була як всі. Вона дивилася на університетські брошури і бачила роки лекцій, іспити, роки, що минуть, поки її мрії співати на міжнародних сценах залишатимуться лише мріями. Тому в дві тисячі вісімнадцятому році, в дев'ятнадцять років, Віра прийняла рішення, що визначило її долю. Вона запакувала валізи, поцілувала батьків на прощання і залишила Білорусь. Вона не втекла від чогось, вона біжала до всього. Вона хотіла побачити світ, жити на власних умовах, заробляти гроші, роблячи те, що вона любить. Перша зупинка – Китай. Протягом наступних кількох років Віра стала мандрівницею по Південно-Східній Азії. Китай, Сингапур, В'єтнам. Вона не була туристкою, вона була шукачкою. В азіатських містах, куди потрапляла Віра, вона бралася за будь-яку роботу, щоб вижити. Вона не перебирала, виживання рідко дозволяє перебирати. Вона знайшла постійну роботу, співаючи в невеликих нічних барах по містах, які відвідувала. Її голос, тренований з дитинства, пробивався крізь гомін розмов. Люди помічали її, зупиняли свої розмови, щоб послухати. Коли заклад дозволяв, вони кидали чайові в її банку. Віра також пробувала себе в модельному бізнесі. Нічого великого, ніяких обкладинок журналів чи подіумів, але достатньо, щоб доповнити дохід.
Для молодої жінки за тисячі кілометрів від дому кожен долар мав значення. Протягом всього цього часу, незважаючи на відстань, різні часові пояси та виклики мандрівного способу життя, Віра залишалася на зв'язку з батьками. Щодня вона розмовляла з ними. Іноді це був швидкий дзвінок, іноді вони говорили довше, Віра ділилася історіями про свої виступи та місця, які відвідала. Її батьки підтримували її безумовно. Вони не тиснули на неї, щоб вона повернулася додому, не влаштовували істерики, а навпаки, вони пишалися донькою. Вони розуміли, що вона йде за своїм серцем, і любили її достатньо, щоб дозволити їй летіти. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, через сім років після того, як вона залишила Білорусь, двадцятишестирічна Віра опинилася в тяжкій фінансовій ситуації. Грошей від виступів у барах та епізодичної модельної роботи ніколи не було досить. Вона трималася на плаву, але не рухалася вперед. Їй потрібна була можливість. Щось більше, ніж чергова ніч співу в черговому барі. Потрібен був шанс, і тоді з'явилася пропозиція. Повідомлення прийшло через соціальні мережі, імовірно, через Телеграм, месенджер, що став темним коридором, через який незліченні кримінальні вербувальники полюють на жертв. Але сама пропозиція була кришталево прозорою. Робота моделі на неповний робочий день у Бангкоку. Зарплата приваблива від трьох до п'яти тисяч доларів на місяць. Для когось, хто ледь зводив кінці з кінцями, не чайових, це мало здаватися мрією. Три тисячі доларів на місяць змінили б все – фінансова безпека, простір для дихання, можливість нарешті вирватися вперед. Опис роботи обіцяв фотосесії та модельні контракти. Саме той легітимний вид роботи, просто в більшому масштабі і з кращою оплатою, ніж був у Віри до цього. А сам Бангкок був привабливим. Таїланд відомий своїми тропічними пляжами, золотими буддийськими храмами, процвітаючою модною індустрією. Все в пропозиції здавалося правдоподібним. І саме це робило її ідеальною приманкою. Віра розмістила фотографії в соціальних мережах, показуючи своє хвилювання з приводу нового розділу її життя. За словами родини, вона ледь стримувала емоції. Це було воно, можливість, на яку вона чекала все життя. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Віра Кравцова прибула до аеропорту Мінська. Валіза в руках, посадковий талон готовий. Вона поцілувала батьків на прощання, пообіцяла подзвонити, коли приземлиться, і пішла через термінал до основного виходу. Сергій та Ольга дивилися, як їхня єдина донька зникає в натовпі, прямуючи до того, що, як вони думали, є золотою можливістю. Годинами пізніше рейс Віри приземлився в міжнародному аеропорту в Бангкоку.
Тайські імміграційні записи показують, що вона пройшла через автоматизовану систему паспортного контролю одна. Камери спостереження аеропорту зафіксували, як вона самостійно проходить процедуру прибуття без жодної ознаки примусу. Вона виглядала звичайно, молода жінка, що прибула до чужої країни на роботу, схвильована, оптимістична. Перші кілька тижнів все здавалося нормальним. Віра підтримувала контакт з родиною, надсилала повідомлення, проводила відеодзвінки. Вона розповідала про Бангкок, про те, як облаштувалася, про роботу, що буде попереду. Батьки видихнули з полегшенням, їхня донечка в безпеці, йде за мріями, залишається на зв'язку. Все розгорталося, як і мало бути. А потім, двадцяте вересня, лише через сім днів після прибуття до Бангкоку, Віра прийняла рішення, що визначило її долю. За даними тайської міграційної служби, вона сіла на рейс до Янгона, М'янма. Камера безпеки в міжнародному аеропорту показала, як вона проходить через автоматизовану прикордонну систему. Здається, що вона подорожує за власною волею. Немає жодних ознак примусу, але те, що ми бачимо, може бути оманливим. Що сталося протягом тих восьми днів між прибуттям Віри до Бангкоку та її виїздом до М'янми, залишається неясним. Найімовірніший сценарій, виходячи з того, як зазвичай працюють ці операції з торгівлі людьми, Віра зустрілася з нібито модельним рекрутером незабаром після прибуття до Таїланду. Можливо, це було в кафе або готельному лобі, десь публічно та здавалося б безпечним. Можливо, рекрутер виглядав професійно, показав контракт, обговорив захопливі можливості попереду, а потім якось все змінилося. А деталі того, як Віру переконали чи примусили поїхати до М'янми, різниця залежно від джерела. Деякі звіти припускають, що вона зрозуміла, що її обдурюють, але її документи та речі конфіскували, залишивши безсилою чинити опір. А інші припускають, що вона не зрозуміла, як опинилася в М'янмі, і тому не чинила опір і не розуміла, куди потрапила. Що певно, то до того часу, як вона перетнула той кордон, Віра Кравцова більше не була вільною жінкою, що переслідує модельні можливості. Вона стала товаром. М'янма, країна, де опинилася Віра, це країна небезпеки. Колись відома як Бірма, це місце приголомшливої природної краси та давніх буддистських традицій. Але це також країна, роздерта громадянською війною після військового перевороту у дві тисячі двадцять першому році. У хаосі беззаконня, що настало, особливо в прикордонних районах, кримінальні організації розквітли, як отруєні квіти в покинутих садах. Серед найзловісніших з цих організацій – кіберферми, що перетворили торгівлю людьми та онлайн-шахрайство в багатомільярдну індустрію. Щоб зрозуміти, що ймовірно сталося, треба зрозуміти індустріальне пекло, в яке вона потрапила. Уявіть комплекс, що займає декілька гектарів, оточений високими бетонними стінами, увінчаними колючим дротом.
Вартові вежі стоять по периметру, в кожній з них озброєні люди. А за цими бетонними стінами стоять десятки, навіть сотні будівель, склади, офіс, гуртожитки, ресторани, магазини, навіть спа. Супутникових зображень вони можуть виглядати як маленькі міста або курортні комплекси. Насправді, це в'язниці, замасковані під щось безпечне. Це кіберферми М'янми. І вони представляють одну з найжахливіших еволюцій організованої злочинності двадцять першого століття. Ними керують переважно китайські кримінальні синдикати, часто за захистом та співучастю місцевих ополченців і все частіше самої армії М'янми. Масштаб вражає. Навіть найконсервативніші оцінки припускають, що від ста до двохсот тисяч людей з десятків країн зараз утримуються в цих комплексах по всій Південно-Східній Азії з М'янмою в епіцентрі. Експерти ООН з прав людини попереджали в травні дві тисячі двадцять п'ятого року про систематичну експлуатацію жертв через кіберферми, примусову роботу в секс-індустрії і в найекстремальніших випадках торгівлю органами. Жертви прибувають так само, як і Віра, заманені фальшивими пропозиціями роботи. Обіцянки різняться: модельна робота, ай ті-пропозиції, робота з обслуговування клієнтів, гостинність. Конкретика не має значення, гачок завжди той самий – хороші гроші, легітимна робота, шанс на краще життя. Коли жертви прибувають до Таїланду, який служить основним транзитним пунктом, їх зустрічають обробники, що транспортують їх через кордон до М'янми. Деякі переходи відбуваються на офіційно контрольованих пропускних пунктах з підробленими документами, інші включають перенаправлення через річки або джунглі. Як тільки жертви опиняються всередині М'янми та всередині комплексів, втеча стає майже неможливою. Заходи безпеки всеосяжні та жорстокі. Озброєна охорона патрулює периметр двадцять чотири години на добу. Камери спостереження покривають кожен кут, зв'язок з зовнішнім світом сурово контролюється. У бранців конфісковують телефони та документи одразу по прибутті. Але найжахливіший аспект цих комплексів – як вони діють. У будівлях можуть бути ресторани та магазини, створюючи ілюзію нормальності. Але не помиляйтеся, це табори рабської праці. Бранці працюють виснажливими змінами по шістнадцять годин на день, змушені проводити онлайн-шахрайства, щоб обкрадати жертв по всьому світу на мільярди доларів щорічно. Ті, хто намагається втекти, стикаються з побиттям, катуванням або стратою, як приклад для інших. Для родини Віри в Білорусі перші три тижні після від'їзду її до М'янми пройшли в тривожному передчутті. Вона підтримувала з ними деякий контакт спочатку, хоч, можливо, рідше, ніж раніше.
Потім, четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомлення припинилося. Спочатку Ольга та Сергій, напевно, казали собі не хвилюватися. Можливо, Віра була зайнята роботою, можливо, телефон зламався, але з кожним днем, без слова, без звісточки від їхньої єдиної донечки хвилювання перетворилося на страх, а страх на паніку. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, через п'ять днів після останнього дзвінку Віри, Ольга подала заяву про зникнення. Вона зв'язалася з білоруським посольством у В'єтнамі, яке також надає консульські послуги для М'янми, а також з консульствами Бангкоку та Янгоні. Посол Володимир Бровкін підтвердив, що згідно з імміграційними записами Віра виїхала з Бангкоку до М'янми двадцятого вересня. Крім цього конкретного факту, інформації майже не було. Не було достовірної інформації про її місцезнаходження у М'янмі. Ніхто не знав, де вона, чи який у неї юридичний статус. Віра просто зникла в беззаконних прикордонних регіонах. Тайська влада була категорична. Не було доказів, що Віру викрали на тайській землі. Камери спостереження були чіткими. Вона проходила через імміграційний контроль одна. Не було жодних ознак примусу. Дні ставали тижнями. Ольга і Сергій жили в агонії, відчайдушно шукаючи будь-яку інформацію про свою донечку. Вони зв'язувались з будь-ким, хто міг допомогти – посольствами, журналістами, міжнародними організаціями. Але М'янма – це чорна діра. Країна була посеред громадянської війни. Цілі регіони діяли поза контролем уряду. А потім прийшли повідомлення, які зламали життя Ольги та Сергія. Перший контакт прийшов через анонімні канали, ймовірно, месенджери, що приховують особу відправника. Злочинці відправили просте повідомлення для родини Віри. У них є тіло їхньої донечки, і вони хочуть п'ятсот тисяч доларів, щоб повернути його. Півмільйона доларів. Для більшості людей півмільйона доларів – це як півмільярда. Сергія і Ольгу описували як скромних працьовитих людей, і в них не було таких грошей. Сума була неможливо великою, неосяжною. Батьки Віри благали злочинців, пояснювали, що не мають грошей, ніколи не зможуть зібрати таку суму. Благали про милосердя, про розуміння, про одну річ. Будь ласка, будь ласка, поверніть тіло донечки, щоб ми могли належно її поховати. Відповідь прийшла у формі ще одного анонімного повідомлення. І воно містило слова, які жоден батько не хоче прочитати. Віру продали мережі, яка займалася торгівлею органами. Її органи вилучили і продали на чорному ринку. Тіло кремували. Нічого не залишилося, щоб повертати. Припиніть шукати, ми кремували її, більше не шукайте.
шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, через двадцять днів після останнього контакту Віри з родиною, уряд М'янми видав офіційний документ. Згідно з цим документом, Віра Кравцова померла від серцевого нападу в селі Пхлу. Її тіло кремували того ж дня опівдні в селі Інцин. Серцевий напад. двадцятишестирічна жінка, досить здорова, щоб працювати моделлю та співачкою, раптово помирає від зупинки серця. Її тіло кремують протягом години до того, як можна було зв'язатися з родиною, до того, як могла відбутися будь-яка незалежна перевірка. Історія не викликає довіри. Розслідування кількох організацій припускали, що загибель Віри була кримінальною за характером. У них була підозра, що її органи вилучили для чорного ринку перед тим, як знищити тіло. Швидка кремація не була чимось необхідним. Це було усунення доказів. Тіло з відсутніми органами розповідає історію, яку ніякі документи не зможуть приховати. Тому рішення просте – переконатися, що тіла нема. Цей паттерн відповідає тому найстрашнішому, що може чекати на бранців в комплексах М'янми. Коли людей вважають марними для кримінальних операцій, їх іноді продають мережам торгівлі органами. Тіла цих людей зазвичай викидають у віддалених лісових районах або швидко кремують, щоб знищити докази. Навіть з офіційним свідоцтвом про смерть родина Віри залишається у невизначеності. Вони не знають, де прах Віри, якщо він взагалі існує. Вони не знають, чи можуть вірити звіти уряду М'янми, чи Віра якимось чином може бути досі жива. У них немає відчуття завершеності, немає тіла для поховання, немає могили для відвідування. У них є лише питання, горе та жах від уявлення того, що пережила їхня донька в останні тижні. Посол Боровіков публічно критикував медіа, заявляючи, що багато інформації, що циркулює, є хибною та заснованою на чутках, а не на реальних фактах. Він стверджував, що нічого офіційно не підтверджено і що може бути ще можливість, що Віра жива. Це протиріччя, цей розрив між тим, що стверджують різні органи влади та що підказують докази, залишає справу Віри в жахливо підвішеному стані. Справа Віри Кравцової здобула міжнародну увагу. Її трагедія лише одна нитка у величезному гобелені людських страждань, вплетеному через Південно-Східну Азію. Розгляньте цифри. До двохсот тисяч людей з десятків країн, як вважається, утримуються в цих комплексах по всій Південно-Східній Азії. Це населення середнього міста. Всі в рабстві, всі змушені чинити злочини проти інших.
Китайські громадяни, що їх заманили фальшивими пропозиціями роботи, індонезійці, що шукають кращих можливостей, в'єтнамці, що шукають легітимної роботи за кордоном, філіппінці, малазійці, камбоджійці, тайці. Дедалі частіше сюди потрапляють також мешканці віддалених країн, східні європейці, як Віра, африканці, латиноамериканці. Управління ООН з боротьби з забороненими речовинами та злочинністю оцінює, що від вісімнадцяти до тридцяти семи мільярдів доларів було вкрадено через ці афери лише в Азії в дві тисячі двадцять третьому році. Мільярди. Це не дрібні операції, це індустрія злочинності. Зростання цих комплексів спричинило міжнародну дію, але прогрес був дуже повільним. Китай, чиї громадяни становлять велику частину як бранців, так і жертв афер, тиснув на регіональні уряди, щоб вони припинили це. Справу Ван Сіана, китайського актора, якого викрали до комплексу в січні дві тисячі двадцять п'ятого року та пізніше врятували після вірусної кампанії в соціальних мережах, справила величезний тиск на Пекін. Комплекси діють у регіонах, контрольованих ополченцями, що отримують величезний прибуток. Армія М'янми, відчайдушно потребуючи коштів для ведення громадянської війни, була причетна до дозволу і навіть сприяння аферним операціям. Кримінальні синдикати дуже мобільні. Коли один регіон стає занадто гарячим, вони просто переїжджають в інший. Історія Віри Кравцової – це не просто історія про одну загублену молоду жінку. Це дзеркало, що відображає ширші системні провали нашого світу. Віра не загинула, тому що зробила поганий вибір. Вона загинула, тому що злочинці цілеспрямовано націлилися на молодих жінок, як вона. Створили пропозиції, розроблені, щоб експлуатувати її мрії та фінансові відчай. Діяли в системі, що дозволяє їм торгувати людьми, поневолювати та чинити насилля майже безкарно. Віра Кравцова була молодою жінкою, що наважилася мріяти. Вона хотіла побачити світ, заробляти на життя своїм мистецьким талантом, жити на власних умовах. Але це не є якесь незвичайне бажання. Це майже універсальне бажання серед молодих людей з амбіціями та уявою. Світ покарав її за це. За даними різних організацій, кожного року десятки тисяч людей зникають за схожих обставин. Більшість їхніх імен ми ніколи не дізнаємось. Більшість їхніх історій ніколи не буде розказано. Але кожна з них – це чиясь донечка, чийсь син, чиясь сестра, брат, подруга. Це повноцінна людина з мріями, що були вкрадені, життям, що було знищене.
Правда в тому, що ми, ймовірно, ніколи не дізнаємось повної історії того, що сталося з Вірою Кравцовою в ті тижні між двадцятим вересня та шістнадцятим жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Деталі її страждань, точні обставини її загибелі, якщо вона дійсно загинула, місцезнаходження її рештків, якщо вони існують, все це може залишитися назавжди невідомим. Але що ми знаємо точно, що Віра – це не статистика, це справжня жива людина. Знаємо, що в неї була родина, яка її любила і досі оплакує. Знаємо, що її заманили в кримінальну мережу фальшивими обіцянками, що вона страждала, що вона, ймовірно, загинула в обставинах занадто жахливих, що повністю можна було їх усвідомити. Знаємо, що це сталося не в якомусь далекому минулому, а в дві тисячі двадцять п'ятому році, в нашому сучасному світі, в індустрії, що продовжує діяти та руйнувати життя щодня. Її історія повинна переслідувати нас, повинна змусити нас злитися, повинна змусити нас ставити під сумнів системи та умови, що дозволяють цьому відбуватися. Якщо ви або хтось, кого ви знаєте, отримує пропозицію роботи за кордоном, що здається занадто гарною, щоб бути правдивою, будьте обережні, перевіряйте, ставте запитання, зв'яжіться з посольствами, говоріть з іншими, хто працював в цій компанії. Якщо ви бачите щось підозріле, повідомте про це. Один дзвінок може врятувати життя. Напишіть свої думки про цю справу в коментарях. Поділіться цією історією. Можливо, чиясь інша Віра побачить це і прийме правильне рішення. Можливо, чиясь родина не переживе це горе. Ваші слова мають значення. Дякую, що пройшли цей важкий шлях разом з нами. Дякую, що не відвертаєтесь від правди. Будьте уважними, будьте обережними, бережіть один одного і ніколи не забувайте, за кожною обіцянкою може ховатися пастка. До зустрічі у новому епізоді нашого True Crime подкасту.